Леви, я вас вітаю. Давайте зробимо для вас таро-прогноз загальний з третього по дев'яте березня. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таро-прогноз загальний, тож дивіться, будь ласка, ще свій знак асцендент. Як дізнатися свій знак асцендент, я розповідала у минулих відео на самому початку, будь ласка, продивіться. А ми починаємо. Леви, енергія тижня. Енергія тижня, карта відлюдника. Десь ви захочете побути на самоті, прийняти рішення, можливо, просто відпочити. Тобто закритися в своїй, в своєму панцирі, у своїй квартирі, домі і просто нікого не бачити, і відпочити від світу, від новин, від людей, від всього-всього. Якщо робота, це буде онлайн-робота переходити, а якщо просто, то ви захочете усамітнитися. Тобто веселих гулянок ні, навіть виходи кудись погуляти теж ні, ви не захочете. Можливо, це буде пов'язано з вашим здоров'ям, а можливо, просто те, що ви втомилися, недостатньо енергії. Дивимося роботу леви, робота, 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 колесо судьби. Колесо вже завертілося, робота йде по накатаній, десь є у когось розвиток, так? Більше роботи, більше подій, більше треба кудись їздити, щось підписувати, десь які нові постачальники. Тобто це вже махіна, яка доволі давно працює, і ви її вже не зупините. Просто сядьте десь собі на колесі на цьому, хай воно крутиться, і ви вже будете разом з ним, так, щоб не перенапружуватися. Карта в роботі дуже гарна. Дивимося фінанси. Фінанси, четвірка пентаклів. Надходження повинні бути, але ви будете намагатися зібрати. На щось ви будете з неохотою витрачати фінанси, але все ж таки вони будуть. І, можливо, не тільки з однієї сторони зарплати, а ще й якісь виплати додаткові. Дивимося леви стосунки для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, в парі, в парі. Вісімка мечів. Щось не заладилося, щось ви повинні віддати своєму партнеру належну увагу, щось для нього зробити. Це якийсь обов'язок перед сім'єю, обов'язок перед партнером, сюди ж і діти, сюди ж і домашні, але стосунки будуть так, що вас зобов'яжуть. От ви щось не захочете зробити, ви скажете, я ухожу, відпочиваю. Вони скажуть, ні, ти повинна мені сьогодні борща або салату приготувати.
Або ні, ти повинний сходити в магазин, навіть якщо ти дуже втомився. Тобто тут якісь зобов'язання, що пов'язано з сім'єю. Тобто ви не можете від них відсторонитися і не буде часу на себе приділити собі. Тобто постійно я потрібно поприбирати, попрати речі, щось там з'їздити, все, що пов'язано з сім'єю, це буде як, навіть якщо ви не хочете, ви зобов'язані це зробити. Для тих, хто в пошуку, леви, <clears throat> десятка мечів. На цьому тижні не на часі для нових знайомств, для нових ем, побачень. Ви будете втомлені, ви будете займатися своєю справою, і вам буде просто не на часі. Дивимося, леви, здоров'я, карта сонечка. Карта сонечка каже про гарне здоров'я, про надходження нової енергії, десь ви вже відпочили, зігрілися, весна прийшла, вже почало серце від, холодне серце відтаювати, але для деяких це може програтися як температура, тож будьте уважні до свого здоров'я. Дивимося застереження леви, застереження, дев'ятка жезлів. Відійдіть в сторону і подивіться на ситуацію з, зі сторони, з іншого ракурсу. Це карта прийняття неактивних дій. Я поки думаю, аналізую, куди рухатися далі і взагалі, чи потрібно воно мені. Придивіться, він стоїть, аналізує так, що голова болить. Поки відійдіть в стороночку і проаналізуйте застереження. Можливо, якщо це пов'язане з роботою, і не треба багато аналізувати, треба рухатися вперед. А якщо це щось пов'язане з партнерськими відносинами, то, можливо, треба навпаки відійти і сказати: ні, давай я сьогодні не в ресурсі, попрацюй сам. Дивимося пораду, леви. На таро янголів порада. Королева жезлів. А, расправьте свои крылья и летите. Не недооценивайте себя, отстаивайте свою независимость и творческий потенциал. Карта влади, карта того, що ви щось вмієте, ви можете, ви можете як собі принести користь, так і оточуючим. Не треба себе недооцінювати. Випала ще карта закоханих, це карта і вибору, і гарних інтимних стосунків, і гарного здоров'я. Якщо поєднати королеву жезлів і карту закоханих, то Рухайтеся вперед, просто оберіть, що вам потрібно, бо карта закоханих – це карта вибору, так? Оберіть, куди вам рухатися далі, розправляйте свої крила і просто летіть на ось цьому колесі фортуни вже вперед і починайте діяти. Бо життя вас, воно вже починає крутити. І хочете ви, чи не хочете, чи у відлюднику ви, але махіна вже ем, на старті, і вона вже почала рухатися, і ви її ніяк не зупините, навіть якщо ви цього не хочете. І на такій гарній ноті, любі леви, я кажу вам дякую, що дивилися мене до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації, вашим друзям, за те, що пишете, залишаєте мене, мені коментарі, навіть маленький смайлик допомагає розвиватися моєму каналу. Тож, ще раз вам дякую, мирного і тихого тижня і бувайте до наступної неділі. Па-па! І ми одразу переходимо до дів. Діви, добрий день! Давайте зробимо для вас таро-прогноз з третього по дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, застереження та пораду. Нагадую, таро-прогноз загальний, може підійти не кожному, тож дивіться ще свій знак асцендент. Як його визначити і дізнатися, я казала у минулих відео, на самому початку передивіться, будь ласка. І ми починаємо. Енергія тижня для дів. Хм, королева Пентаклів. А, відчуття комфорту, а, відчуття ще того, що вам чогось не вистачає і треба побільше, як це е, кажуть, напихати собі закрома, да, або в кармани. Більше накопичити, ще більше десь щось зібрати, щоб принести до себе в дім і зробити так, як буде комфортно саме вам. Королева Пентаклів. Вона класно почуває себе в грошах, вона може розпоряджатися класно грошами, але вона неохотно їх витрачає, вона більше збирає і все в дім. Можливо, цей тиждень буде пов'язаний з домом, коли вам буде, ви будете обустраювати свій дом, свою квартиру, свій дім, як вам буде комфортно. Карта того, що я все в дім і я розставляю все по поличках. От така якась енергія теплоти, затишку, комфорту, от щось таке. Дивимося роботу діви, робота, карта закоханих. У роботі може статися вибір, Треба обрати нову посаду, як вчинити в тій чи іншій ситуації. Якщо це не вибір на роботі, то просто це гарна комунікація, гарні партнери, гарні, гарні співробітники, начальство, керівники, тобто все буде добре. Буде комунікація, будуть якісь додаткові контракти, якісь договори, тобто ми працюємо в парі і йдемо вперед. Гарна карта. Дивимося фінанси. Фінанси десятка жезлів. Щось буде трошки тяжкувато. Наприклад, ви ем, намітили собі якусь покупочку, так, і вам не, ем, не вистачає тих надходжень. Тобто треба не десять паличок, а одинадцять-дванадцять. І ви чекаєте, і це вас напружує. Ви будете намагатися заробити ще більше, надходження будуть, але не в тій кількості, в якій ви мріяли або чекали. І ви все для цього робите, але поки ні. Можливо, якісь затримки десь. Стосунки для тих, хто в парі, діви. Для тих, хто в парі, сімка мечів. Хтось буде хитрити, маніпулювати або підбирати до вас доріжку, наприклад, чи ви до партнера, чи він до вас. Десь будете намагатися підлащитися, підібрати якісь правильні слова, розкрити ситуацію в іншому напрямку. Тобто ти не все зрозуміла, або ти не так все зрозумів, я не це мав на увазі. Але це карта, карта хитрощів, це не маніпуляція, це коли ви хочете розвернути, показати себе з кращої сторони. От щось таке будете підлащуватись десь. Для тих, хто в пошуку, ця карта ще може казати про вихід. Ви будете шукати вихід, от ви, хто посварився, вихід, як вийти з цієї ситуації. Або е, щось е, знайти гроші на подарунок, можливо, це вас буде е, десь там, да, напрягати. Або, можливо, якісь закупки, бо тут багато для дому, щось я не докупив, не докупила, і я буду шукати виходи. І це таке підстраювання, ви будете підлаштовуватися під ситуацію, під стосунки, зробити краще і для себе, і для партнера, але все ж таки будуть такі хитрощі. Так, для тих, хто в пошуку, діви, карта башня. Ні, наразі може бути скандал вже з новою людиною, якась сварка, або просто не зростеться. Вам скажуть ні. Ви не хотіли, ви намагалися, але поки цей тиждень не для вас. Здоров'я.
Діви, здоров'я, здоров'я, паж пентаклів, здоров'я ок, ресурс є, десь, можливо, щось голова, бо це карта про думки, вже про аналіз, про складання схем, але взагалі-то він ще не настільки старий, щоб, щоб щось чимось там страждати. Дивимося застереження Діви, застереження. Застереження, п'ятірка пентаклів, щось пов'язане з фінансами, з ресурсом, з нестачею. Можливо, ви хотіли і зараз не на час, не вистачило часу. І щось тут знову фінанси, що ви не дуже задоволені, і це щось з партнером стосунки, де ви викручуєтеся, можливо, ви пообіцяли купити і вам не вистачило цієї суми, не засмучуйтесь, але застереження – це не витрачайте більше, ніж ви в змозі витратити. Якщо це по енергії, вашій фізичній енергії, не треба ви на всі сто от віддавати свою енергію, щоб потім ви без сил злягли і лежали там три дні і три ночі. Да? Не треба цього робити, не витрачайте забагато, ніж ви це можете витратити. І все тоді буде ок. Дивимося пораду Діви на Таро Янголів. Порада. Безумец. Хо-хо, верьте, следуйте своим мечтам, неожиданные возможности. Карта обнулення, карта новизни, карта чогось нового. Вам потрібно просто вірити і робити те, що ви зможете. І тоді воно саме, от, е, вищі сили, Всесвіт дасть вам цю і можливість, і ресурс, і енергію. Не треба так засмучуватися, витрачатися в мінус ноль для того, щоб потім ви не змогли себе зібрати. Все буде у вас, тільки трішечки треба почекати. У просторі воно вже є. Це старший аркан, тому це гарні події, ключові події вашого життя. І на такій гарній ноті я кажу вам, діви, дякую за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що залишаєте коментарі, репости, лайки, рекомендації, за підписку, рекомендації друзям і знайомим. І я кажу вам мирного і тихого тижня. І до наступної неділі. Па-па!